Буде. Я не впевнений, що це двигун. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, а це маленький острів Вуєс. Якась інтересна гра має бути. Вона там писало шостий тиждень на початку ігри. Я так і не поняв, що це було. Так, якийсь рибак, розмовляти.
Hello. Checking in that lighthouse again, I see.
О, привіт. Перевіриш. Як то?
Checking in that lighthouse again, I see.
Перевіриш маяк знову, так? Добре. Коротше, це якесь містечко. Ігра мені нагадує по атмосфері No One Lives Under the Lighthouse, а це моя любима ігра по маяки.
Welcome back to the island.
Вітаю тебе знову на острові. Є яка жіночка, напевно.
Would you like an apple?
Ти хочеш яблука? Ні, не хочу. Так, в мене нібито ігра. Я не можу зрозуміти, чи то такий стиль в ігрі, чи в мене вона глючить. Надіюсь, авторських прав на це немає. То мені прийдеться замінити на монтажі. Так, далі. Немає що прочитати. Та. Я чую якийсь такий дивний звук неприємний. Ай, я нікого не залишу тут на ніч. Я б теж. Тумбочка з дерева, якось так. Так, от маяк. Built to last. Не розумію, що тут кажеться. Хоча добре, ніби знаю англійську, я трохи не розумію. Ну да, ми на маяку. Ні, ну звісно, це не такий симулятор маяка, як No One Lives Under the Lighthouse. Там взагалі шедевр був. Але це нормально. Ого. Я не знаю, що таке є. Я взагалі мушу сказати одне. Я обожнюю. Так, все готово, тепер все працює. Я тут закінчив, тепер можна вернутися. Я взагалі обожнюю тематику маяка і оцього всього. Звідти для мене маяк — це така інтересна тема. Я навіть не знаю, я б, можливо, навіть когось там попробував на ньому попрацювати, але. Тільки от запитання. Основний прикол маяку в тому, що. Звісно, я думаю, що зараз там вже, типу, основний прикол маяку те, що ти, по суті, повністю один. Ну, або з кимось там в команді, але це не, як то, не залишає того фактору, що ти можеш йти тупо з розуму. Ну і от. Блін, мене взагалі інтересує ця тема маяка. Я обожнюю фільм "Маяк" 2018, я обожнюю ігри про маяк і всяке таке. Ну все, давайте. Ага, як я розумію, це наша буде така. Так, 35-й тиждень. Це вже більше місяця. Я взагалі обожнюю. Так, в мене якісь присідання були.
Oh, back at it again.
Що скажеш тепер?
Aren't you tired?
Звернувся знов? Ти не змучився? Не знаю. А чому я мав би змучитися? Я тупо один раз на пару місяців сюди приїжджаю.
Please let me know if you see my dog.
Будь ласка, скажи мені, якщо бачиш мою собаку. Ага, кіт. Ну і, на коротше, я розумію, можливо, це сім'я?
Why don't you want any of the apples?
Чому ти не хочеш взагалі яблук? Хоча я не певен, що це сім'я. Ну, не знаю, бо типу це батько, це мати, це їхній син, але тут віддільні. Взагалі якось все це дивно виглядає. Тупо пустий острів. То саме. Що це таке? Кіт, дитина зробила, я візьму це, що? О! Чому? Я не розумію, що він говорить. А, можна було відкрити? Тут свічка є. Закрит, так. Окей. Добре. <clears throat> Так. У мене там щось було на дворі. Краб. Ми нічого не бачимо по типу такого тут. Маяк знову, що скажеш? Everyone it needs something. Тут, по типу, ніхто. Йому потрібна якась робота, щось по типу такого. Так, ну, давай ще раз. Як я розумію, це буде така рутина. Я знову ж таки те, що я люблю. Я люблю, коли ігра розділена на пару днів, тижнів, де там просто повсякденна. Трошки було не так, але все тепер нормально. Все, тепер я можу вернутися. Я взагалі обожнюю ігри, така рутина. І взагалі, де вони розділені на пару днів. І це мені подобаються всі ігри про маяк і всі фільми про маяк. Тому що в більшості таких фільмів, так той ж самий "Маяк", про який я розказував, там все розділено на пару днів і там повсякденна рутина є. І отут то саме. Тож тут розділено на пару, як то, на якісь проміжутки часу. І. Так, тиждень 134. Це може не вже рік пройшов, я не буду зараз перераховувати. Ти одяг свій поміняв. А, ні. Ти воняти почав, походу.
They act like that lighthouse is more valuable than human life, including yours.
Так, давайте вже перекладу, тому що я вже взагалі не розумію, що він говорить.
They act like that lighthouse is more valuable than human life, including yours.
Вони поводяться так, ніби то маяк цінніший за людське життя, включаючи ваше. Хто? Ну, коротше, як розумію, він завонявся вже. Я б теж не завонявся, якби 100, 130 з чимось тижнів не міняв одяг.
По-моєму, твій кіт щось вживає.
Meow.
Капець, у нього голос був. Я теж можу таке зробити. Мяу. <laughs> Так, що ти скажеш?
Something keeps attacking me at night.
Щось продовжує мене атакувати вночі. О, те, що я люблю, починає все наростати.
This hasn't happened before.
Це чого не ставалось колись? Яблука почали. А, він не воняв, він був весь по типу, як то, побитий. На них щось нападає вночі. Знову іграшка якась. Дуже добре. Я дав йому це. Що це таке? Це зробив під ліжком, що? Ще книжки появились. Я не пам'ятаю половину з цього. Добре, йдемо далі, коротше. Там буде, як завжди, музика, я думаю. Що скажеш? Чому не взяв це вниз? Що? Я чую, хтось ходить. І дуже швидко так ним пробігає. Почекай, бігати. А я можу бігати? Бо я щось не перевіряв навіть. Блін, мені подобається гра, вона мене лякає. Я чую, як хтось ходив за мною. Прям. Мені більше не треба тут нічого знову. А, точно, я її забув. Чи я чую там якісь скрипіння чи що? Типа, я не знаю, як цей звук здати взагалі. Давайте просто підемо і все. Прощавайте, вернусь через 2 роки. Надіюсь. А надіюсь, не вернусь взагалі. До речі, почекайте. Тут бур'янів став більше ніби, то хіба ні? Чи мені здається так? Ну, прощавай. Па-па. Коротше, все. Тиждень 297. Давайте порахуй, скільки це днів. Мені просто дуже інтересно. 297 помножити на 7. 2079 днів. Це більше, ніж. Це 4 роки десь так.
Heard someone going to the lighthouse a moment ago.
Хтось чи знов піти на маяк. Ну ти не змінився нібито, окей. Це радує. О, туман якийсь появився? Ми в Silent Hill попали, чи що? Перший. <laughs> Як то? Боже, той гіфку, де головний герой Silent Hill першого бігає по туманному місту.
I think I know what happened to Bella now.
Я думаю, я розумію, що сталося з Белою тепер. Я говорю, в тебе кіт щось вживає, чому у нього очі червоні? Ой-ой-ой. Двері ще відкриті.
Do you hear them?
Ти чуєш це?
Voices.
Голоси. Коротше, як я розумію, село починає безуміти. Машина. Хтось у мене роботу краде. Я не можу допомогти.
Що тут сталося? Ой-ой-ой. Все погано. Яблука нагрижені. Музика теж помінялася. Капець, тут все в яблуках надгрижених. Хтось дуже любить яблука. А хто мене роботу краде? Я чую, як хтось тут. Був такий звук, ніби хтось працював замість мене. Ау. Хто мене роботу краде? Опять ремонтувати. По речі, по-моєму, вона ржавіти почала, хіба ні? Все, може, я думаю. Хоч вона, але, до речі, та штука виглядає так, ніби вона почала ржавіти, чи що? Та, бур'янів стає більше. Я був правий. Дивіться, вже хати почали заростати бур'янами. І це все через мене, чи це через когось іншого? Що скажеш?
There are many, and they are all after you.
Тут є дуже багато. По типу, як це перекласти? Ти не єдиний. Коротше, типу він сказав, що. Йой, я навіть не знаю, як це зачитати. Ти не єдиний, що буде багато після тебе. Ой-ой. Ні, ну що, я таке кожен день бачу.
You're gonna die just for the sake of going through the motions, huh?
Ти сьогодні помреш. На горах, так? А ні, ну все більш-менш нормально в цілому, я думаю. Я думаю, могло бути і гірше. Що скажеш, котик?
You're lucky I'm full right now.
Ти будь радий, бо я повний зараз. Він їсти не хоче. Як квіточки у вас тут ростуть красиві. Я чую the blues. Я, коротше, не можу це перекласти вже. Ой-ой. Ні, ну що, все в цьому нормально більш-менш. Тут очі якісь. Ну, перекус таксиста, так сказати. Що тут таке? Що за іграшка? Три крапочки, нормас. Хто це? Це не моя робота, я просто маю. О, тут хтось поскладав це все. Багато книжечок. Ну, і я просто піду, тут картини такі гарнесенькі. Напевно, це запізно. Просто. По-моєму, маяк капельку ожив з того часу. Ой-ой-ой, в мене почав комп'ютер грітись. Щось погане буде. Я не впевнений, що це двигун. Ну, добре. Це серце, я поняв. Це кінець. Я просто йду, мені нічого не страшно.
Все, спасибі, спасибі, я ваш герой, я знаю. Не дивись так на мене. Ти казав, що ти наситився вже давно. Ну, я думаю, можна йти. Що скажеш?
Good riddance.
Доброї поїздочки. Ну, прощавайте. Спасибі за все. Куда? І все? Кінцівка? Мене тупо хтось. Мене катапультнули. А, маяк — це велетенське серце. Вот що. Капець. Концепт, ага, поняв. Вау. Це прикольно, до речі, було, мені сподобалось. Але було прикольно, якби була не така кінцівка, а під кінець, не знаю, там якась погоня. Бо, типу, на протязі цієї гри був якийсь саспенс. І по-хорошому треба було зробити під кінець гри погоню, як доказ цього саспенсу. А отак теж круто, ігра прикольна, мені сподобалось. Надіюсь, вам теж. Я трошки вирішив відійти від Аліси, а вже наступне відео буде по Алісі, тому що вона мені дуже подобається. Вам то нібито теж. Добре, з вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!